Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Сьогодні огляд в магазині Humana. Це секонд-хенд в місті Полтава. Ми бачимо, що нова колекція була 24 березня, а сьогодні все по 250 гривень. Ходімо подивимось, що ж там, що ми знайдемо. Humana, коротше, все по 250 гривень. Дівчатки, як вам? Мільярди на бідності називаються, чи мільйони на бідності. Те, що має роздаватися за безплатно, вони продають по 250 гривень. Так, це ексклюзив. Жовті цінники по 600, боже, 600 гривень. А що це таке красиве? Що це таке красиве? Це Nike. Ага, понятно. Це типу ексклюзив, мається на увазі дуже якісні бренди, якісні речі, але ж ціна 600, наприклад. Ну, це все секонд, але в хорошому дуже стані. Зара, наприклад, дивіться, який класний відтінок. Такий светрик, не скажеш навіть, що він ношений. Ціна 500. Зара. Це чоловічий, між іншим. Він насправді салатного такого відтінку, тобто не жовтий, а більше до салатового. Тут чоловічі ідуть, чоловічий одяг, гляньте, теж в хорошому стані. Такий джемпер чоловічий. О, це Марко Поло, дуже класна фірма. Теж 600, мабуть. А це... Що це таке? Не знаю, що це. Відтінок теж джемпер такий симпатичний. 900. Фірма Гент. 900 гривень. Тут уже є дещо катишки. Такий хороший стан речей. А що ж мені подивитися? Із жіночого, що є такі сукні. Білі, такі от кремова сукня якась. На весну, на літо, точніше вже. Ось така ось сукня. Така цікава. Зара, до речі. Мене так і тягне, як не на Зару, так на H&M. Ну, в основному такі найпопулярніші марки в секонді. Розрізи. Розмір L. 250 гривень сьогодні все коштує.
Відтінок класний, дивіться, який це сорочка така. О, теж Зара. Я ж кажу, вона тягне на Зару. <laughs> Нюхом. Ну, відтінок класний, така блуза. Ну, якість дуже-дуже погана. Сукні на весну. Дивіться, скільки суконь. І все дуже-дуже різне. Принти різні, наприклад, Massimo Dutti, ось така сукня. Давайте подивимося, 250 гривень коштує. Така цікава тканина, прозора, гляньте. Тут ніби йде зміїний принт, і по ньому йдуть такі золотисті якісь кружечки. Що воно таке? І є пояс навіть. Так застібається вона. Це сукня якась цікава. Тут кнопки. Щось оригінальне. Маленький дуже розмір. Да, це 34-й. Так, куди? 34-й це на дитину. Так, ось зараз все, що в моді, все блискуче. Дивіться, які паєтки масивні. Паєтки пластик такий. Це марка, не знаю що. 330, але сьогодні все по 250, коротше. Майже за безплатно. Що це? Сукня? Ну, тут все в хаосі висить. Не зрозуміло нічого. Тільки все рябіє в очах. Що це таке? Сукня в клітку. До речі, клітка теж, цей принт зараз дуже модний. Давайте витягнемо цей, що це? Сарафан. О, дивіться, яка модна сукня, до речі. Да, можна комбінувати, носити з косухою, косуху зверху, чи якийсь об'ємний піджак. Ця клітка дуже в тренді зараз. Червоно-чорна. Що це марка? Марка, де її знайти? Коштує, коротше, 250. А що тут за бренд, я не бачу. Нема ніяких вказівок, етикеток. Дивно. Це що? Понятно. Проти сонця дуже-дуже незручно тут ходити. Джинс дуже багато, до речі. Штани ось різні, дивіться, якісь штани цікавий. Принт такий квітковий. Клас, відтіночок просто супер. Зараз рожевий, він же Baby Pink.
В моді 289, 14 розмір навіть. Ну, на мене будуть заширокі в бедрах, я вже бачу. Але гляньте, яка класна тканина. І це марка Missguided. Хороша, до речі, якісна. Якісний бренд. Тканина дуже класна. Дивіться, які класні штани на весну. Посеред суконь, ну, можна, звісно, щось знайти, якщо хтось любить сукні. Дивіться, яка на весну, квітковий принт. Теж зараз модний і квітковий у нас. Коричневий такий, та на ньому рожеві квіточки. Марка Shein 330, ну, 250 гривень, ви зрозуміли вже, да? Ну, таке щось. Якість мені не подобається. Принт симпатичний, фасон теж, але ж вона буде парити. Ну, це щось Shein, це щось по типу Сінсею, я так розумію. Повернуся до штанів, гляньте, скільки їх тут цікаві теж такі. Якась геометрія 289. А ще мені сподобалися ось ці класні, гляньте, який принт. Класика така. Але вже, напевно, що на осінь зима більше, не на весну. Але дуже прикольно. 330. Це H&M. Розмір 38, ну розмір якраз мій. 330, тобто 250. Симпатичні. Можна навіть приміряти, чи влізу, я думаю, да. Ну, штани прикольні. H&M, потім це ось такі, дивіться, теж смуга. Zara Basic. Zara розмір, що за розмір? М-ка. 289. Теж такі б на мене теж прийшли на літо, але, не знаю, смуга. Вже, по-моєму, у мене вже якась смуга висить. Що це таке? Дуже, щось дуже-дуже довге і широке. О, гляньте, такий зміїний принт. Подивитися на них, що це? Блискучі такі. Ну, прикольні. До них би такий ще жакетик знайти. Схожий, да? Оливковий якийсь 289 гривень. Марка не зрозуміло, не бачу. Ул. Так, давайте далі подивимось, що тут. Ось теж тканина супер, гляньте, які. Клас. Дуже якісні. Принт цікавий, але розтягнуті. Ну, коротше, дивіться, дуже розтягнуті штани. На відео навіть не видно, вони такі. Теж H&M затаскані, 44 розмір. 250. Симпатичні, але розтягнуті.
Класика такі, глянь, такі класні коричневі. Осінь, зима. Подобаються. Дивіться, як пошиті. Тут донизу йдуть завужені. І сей 250. Супер тканина, і вона навіть така тягнеться. Еластан. Класні штанішки. Подобаються такі класичні. В секонді дуже дороге взуття. Саме в секонді Humana, подивіться, ось, наприклад, за ось такі. Ви готові віддати 250 гривень. І це не шкіра. Який жах. Або ж ось шкіра. Ну, дивіться, шкіра, але вони вже такі затаскані. І коштують 210, да? 210 гривень. Або ж ось такі лодочки теж пройшли і Крим, і Рим. Шкіра 4,5, 250 гривень. І Крим, і Рим, і мідні труби. Пройшли такі лодочки. Ось теж дивіться, який жах. 250 гривень. Просто. Це щось мега розмір 45-й навіть є. Анна Філд бренд. 250 гривень. Ось такі чобітки весна, осінь. 1000 гривень. Зара. Шкіра. Я думаю, що ні. Хоча все може бути. Марокко. Виробник.